Історія точно його не зітре. Він фундаментальний президент. Да? Тобто він для цієї країни зробив те, про що ми тільки що говорили. Да? Він дав їй відчуття унікальності, відчуття масштабної конкурентності, відчуття суб'єктності, якої в неї не було. Україна думала там, коли, куди, як. Сьогодні вона розуміє, куди, як і коли, і з ким, і що. Це все зробив він історично. Протистояти Росії спочатку один, ну це фундаментальна, знову ж таки, річ. Тобто він показав всім іншим, які боялись Росії. Нагадаю, всі ж вважали, що це там суперкраїна, яка має величезний мілітарний ресурс, і ніхто не може протистояти. І вони сьогодні, до речі, так говорять: ми тут не знаємо, як буде НАТО воювати. Да ви що? То нема з ким воювати. Ви тільки ресурс дайте відповідний, паритетний. Все, Росія – це архаїчна країна. І він показав це.